Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Господарство позаду, робота попереду. Черговий робочий день на нашому господарстві підходить до свого логічного завершення черговий робочий тиждень останнього місяця в цьому році. Ну і, друзі, буквально, щоб язиком довго не ляпати, питання, якому регулярно присвячуємо свою увагу, декілька хвилинок свого часу, щонеділі обговорюємо разом з вами все те, що відбувається у нашій улюбленій галузі із цінами на живу вагу. Ви, відповідно, всі, хто дивиться це відео, всі, хто дотичний до галузі свинарства, купує, продає або ж е, володіє інформацією, будь ласка, друзі, прошу перейти в коментарі і напишіть, що відбувається із цінами на живу вагу, із попитом на великих відгодівельних поросяток. Почалося все перед Новим годом, перед Новим роком краще реалізовуватись, або ж, можна так сказати, спостерігається певний застій. Так що чекаю від вас інформації, якою вона є у ваших регіонах. Ну а я розповідаю все те, що відбувається у нас в Конотопському районі і Сумській області. Друзі, на сьогоднішній день шістдесят шістдесят три гривні за кілограм живої ваги, поросята, вага яких сто п'ятдесят кілограмів. Стосовно поголів'я, поголів'я невелика кількість безпосередньо цих от відгодівельних поросяток, починають дзвонити, починають трясти. Ну, відчувається зменшення безпосередньо свиней у області, у районі, чого буквально там місяць, півтора-два назад навіть говорити не можна було. Що стосується ближлежащі райони, це Чернігівська область, багато з ким спілкуюсь, там уже сімдесят сімдесят плюс. Значить, що стосується цін на сало, м'ясо, ціна на них не росте. Якраз от відбулося подорожання буквально місяць тому назад, коли ціна із п'ятдесяти п'яти підросла до шістдесяти, от тоді ціна на сало, на м'ясо у нас підросла на п'ять, на сім, подекуди на десять гривень. Значить, що стосується цін на м'якіть без кістки, задок сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто гривень, шия двісті двісті тридцять гривень, лопатка сто сімдесят п'ять сто вісімдесят гривень, корейка сто вісімдесят сто вісімдесят п'ять гривень, сало біле, в залежності від якості і товщини, від вісімдесяти до ста сімдесяти гривень за кілограм. Так що, друзі, отака от ситуація. Потихеньку рухаємося. Зараз будемо обслуговувати наших свинок. Сьогодні погода у нас не дуже льотна. Вчора було набагато більш приємніше, мінус два, мінус три. Було набагато більш комфортніше, ніж оця от чвакалка, яка відбувається сьогодні під ногами. Так що чекаю інформації від вас, обов'язково побачимось.